Дональд Трамп, відомий своєю непередбачуваною політикою щодо України, зробив крок, який багатьох здивував. За повідомленнями українського видання «Київпост», адміністрація Трампа погодилась на продаж зброї Україні. Це, друзі, перша така заява Трампа з початку його другої каденції, яка є дуже важливим сигналом, особливо на тлі побоювань, що Трамп взагалі може повністю припинити військову допомогу Україні. Згідно з публікацією, Конгрес був поінформований про намір схвалити експорт товарів військового призначення через механізми прямих комерційних продажів. Це означає, що Україна може придбати необхідне озброєння, включаючи технічні дані, ну а також послуги. Варто зазначити, що такі угоди, як правило, вони не анонсуються публічно. Але чому цього разу зробили такий виняток? У Сполучених Штатах наголошують, що ця угода сигналізує керівництву Росії, що адміністрація президента Трампа віддана мирному процесу врегулювання війни та показує Путіну, що військова підтримка США Україні не зупиняється. Хоч і наразі нам, наприклад, прийдеться її купувати. До речі, Зеленський про це неодноразово говорив, наголошував, що Україна готова купувати зброю в Сполучених Штатах, ви тільки нам її продайте. Але чи можна повністю довіряти таким словам адміністрації Трампа? Ну, час покаже, наскільки щирі наміри Сполучених Штатів. Угода про продаж зброї із США – це дуже важливий крок для України. Але враховуючи непередбачуваність Трампа, ми повинні залишатися пильними та продовжувати зміцнювати власну обороноздатність. А це, друзі, буде найкраща для нас гарантія безпеки. Ця угода може, до речі, стати як початком нового етапу співпраці, так і тимчасовим тактичним кроком. Головне, щоб Україна не втрачала власну стратегічну автономію та продовжувала боротьбу за свою ж свободу. Давайте далі розглянемо ще один дуже цікавий момент, а який може свідчити про все ж таки зміну настрою та риторики Трампа щодо Путіна. Я маю на увазі таємна зустріч у Ватикані, де ЗМІ дізналися, про що говорили Зеленський і Трамп. Зустріч між президентами України Зеленським та президентом США Дональдом Трампом, яка відбулася у Ватикані під час похорону понтифіка, викликала багато запитань та навіть побоювань, особливо враховуючи дуже складні відносини між двома лідерами, я маю на увазі Зеленського і Трампа. Дехто вважав, що вона знову може закінчитися сваркою, а що було б, друзі, дуже небезпечно для України і подальшої нашої судьби саме з постачанням зброї.
Але згідно з інформацією, опублікованою видання Axios, радники Зеленського вагалися, чи варто взагалі ризикувати ще однією зустріччю з Трампом після їхньої попередньої розмови в Овальному кабінеті, яка, як відомо, була досить напруженою. Однак, зрештою, вони вирішили все ж таки спробувати і зустрітись з Трампом, яка відбулася в соборі Святого Петра. Про що вдалося поговорити? Адже лідери пробули один на один цілих 15 хвилин. За словами джерел, Зеленський наголосив Трампу, що без тиску США Путін не зрушить з місця. Він також закликав Трампа повернутися до початкової пропозиції США про безумовне перемир'я як відправну таку точку для мирних переговорів, на що, до речі, Україна погодилась, ну а Росія ні. Цікаво, що за словами співрозмовників, Трамп, схоже, підтримав ідею Зеленського. А це, друзі, може свідчити про потенційну зміну позицій Трампа щодо України або ж про тактичний крок, спрямований на отримання саме таких політичних дивідендів. Адже нам відомо, що рейтинги Трампа стрімко летять донизу. Але враховуючи непередбачуваність Трампа, важко однозначно оцінити його справжні наміри наразі. Хочу ще відзначити, що така зустріч відбувалася в дуже критичний момент для України, коли підтримка США є надзвичайно важливою для протистояння російській агресії. Тому будь-які сигнали про потенційну зміну Трампа, звичайно, викликають інтерес і надію, що саме Сполучені Штати допоможуть нам протистояти агресору. І сам факт зустрічі та повідомлення про підтримку Трампом ідею Зеленського є дуже важливим сигналом. Чи стане це початком нового етапу відносин між двома лідерами, чи залишиться це лише епізодом, покаже час. І наостанок все ж таки давайте відповімо на питання, чи змінив Трамп свій власний курс. Останні події, це схвалення продажу зброї Україні та таємна зустріч Трампа із Зеленським у Ватикані, свідчить про потенційну зміну в підході адміністрації США до українського питання. Однак, враховуючи непередбачуваність Трампа, ці кроки можна трактувати по-різному. Ну, з одного боку, продаж озброєння – це дуже важливий сигнал підтримки, який демонструє, що США не відмовляються від України, навіть якщо допомога стає комерційною. Ну а з іншого боку, все ж таки залишається питання, чи не є це лише таким тимчасовою тактикою. Зустріч у Ватикані також викликає суміш оптимізму та обережності. Ну, те, що Трамп нібито підтримав ідею тиску на Путіна, може свідчити про зміну його риторики, але чи переросте це в конкретні дії, залежатиме від подальших кроків Вашингтону. Тому поки рано робити однозначні висновки.
Звичайно, Україні варто використовувати ці можливості для зміцнення власної оборони, але не розраховувати на стабільність американської підтримки поки що. Поки що таких явних сигналів для цього немає. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись, натисни лайк. До зустрічі.